В Івано-Франківську відкрито центр надання адміністративних послуг. Тепер людям не доведеться блукати коридорами білої хати, щоб отримати якусь довідку чи дозвіл. Всі проблеми можна вирішити в одному місці. Створення такого центру – реалізація обіцянки теперішнього міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса, яку він дав ще перед виборами 2006 року.
Усередині цього закладу немає кабінетів, дверей, спокус, тож і не буде корупції, каже міський голова. Частина послуг безкоштовна, частина платна, проте вислухати тут готові кожного. Для відвідувачів із маленькими дітьми облаштовано спеціальний куточок, а для тих, хто стоятиме в черзі, зручні стільці та журнали.
Так, можна було за ці кошти відремонтувати якусь вулицю, зробити капітальну реконструкцію ще чогось. Але, ще раз говорю, політика міської влади спрямована на людину і для людини.
У центрі надають 113 видів адміністративних послуг, працює 14 відділів. Серед них служба в справах дітей, управління житлово-комунального господарства, архітектури і містобудування, торгівлі, юридичний відділ тощо.
І я в цьому центрі був, коли він будувався. І хочу сказати одне, що якщо б Віктор Андрюсович нічого не зробив у цьому місті за всю свою каденцію, тільки побудував цей центр, то він зробив дуже багато, каденція не прийшла безслідно.
Створення такого центру спрощує саму процедуру отримання адміністративних послуг, зокрема для людей з обмеженими можливостями, і забезпечує для них комфортні умови.
Він має стати своєрідним єдиним офісом, де городяни зможуть отримати весь спектр адміністративних послуг. Тепер головне, щоб ті, хто в ньому працюватиме, стали надійними помічниками кожного, хто звертається до центру. Прикро, правда, що такий центр є тільки другим в Україні, хоча мав би існувати в кожному місті.
Відвідувачів центру надання адміністративних послуг чекають щодня від 9 до 14 години, крім вихідних та святкових днів.
На превеликий жаль, в місті Івано-Франківську нема мерії. Я би хотів, щоб майбутній, хто буде голова міста, який громада обрала, повинно бути своя влада в місті в окремому будинку.